Україною пронеслася негода. Останнім часом таке повідомлення можна почути ледь не щодня. Минулого літа стихія з градом в куряче яйце, шквальним вітром і потужною зливою змусила заговорити про Чорнухинський район навіть центральні канали. У ніч з 22 на 23 червня 2016 року тут випала двомісячна норма опадів. Серед людей ніхто не постраждав, але негода порозбивала вікна, пошкодила понад 35 тисяч листів покрівлі, залила городи та двори, підтопила погреби, розмила дороги. У багатьох місцях просів ґрунт. Стихія зачепила площу близько 7 тисяч гектарів, пошкодивши посіви культур в господарствах району і на присадибних ділянках. Вода з річок і ставків зруйнувала дамби і мости. Тоді у місцевій річці Удай масово загинула риба, і в ній на деякий час заборонили купатися.
Плотва, щука, окунь. От, все пропало. З полів, видно, гібрициди пішли, оте все чисто. Навіть в колодязях вода порчена була.
Ну от рік минув після стихії, зараз уже риба нормально ловиться, знову багато.
Да. Ну, як до нас припліва сюди риби, те, що крізь пальці, поки з Кременчуга дойде. Ну, є ото карасик, клин, щука, окунь.
За різними підрахунками, збитки від стихійного лиха оцінювали від 16 до 20 мільйонів гривень. Чорнухинський район отримав з резервного фонду обласного бюджету два транші – перший – 7 мільйонів і другий – близько 3,5 мільйонів. Ці кошти направляли на рахунки сільських та селищної рад. У Чорнухах на особисті банківські рахунки громадян компенсували придбання шиферу, скла, відновлення погребів. А от Мелехівська сільська рада з місцевого бюджету виділяла гроші і на затоплені городи.
333 тисячі держава виділила на компенсацію за понівечені дахи і господарські будівлі, і 33 тисячі дала сільська рада теж на дахи, а за підтоплені городи все компенсувала тільки сільська рада. 210 тисяч.
Іван Мирний з Мелехів за 25 соток городу отримав від сільради 3 тисячі гривень. На них і купували всю городину. Рівень води на подвір'ї місцевого жителя тоді сягав близько півметра. На деревах та господарських будівлях слід минулорічного підтоплення видно й досі.
Зразу качали помпами, які почти не давали ніякого ефекту. А тоді прийшла машина. Після 2 неділь та неділь дві ще машина качала.
Після стихії в Мелехівській сільраді всерйоз задумалися про створення системи водовідведення, але зрозуміли, що власними силами з таким об'ємом робіт не впораються.
Для майбутнього паводка нічого не зроблено.
Ми балакали з головою сільської ради, їздили дивитися, як зробити краще, щоб вода сходила другою стороною, не на городи. Виходить, для сільської ради це не під силу. Треба допомогу якусь, щоб зробити відведення води.
Відсутність нормального водовідведення нашкодила і жителям трьох сіл Хейлівщинської сільради. Тут, на під'їзді до населеного пункту, під великим тиском води розмило штучну споруду трьохочкової труби, побудовану ще у 70-х роках. Утворилося провалля до 5 метрів, і село відрізало від транспортного сполучення. Залишилась тільки ґрунтова дорога, але й нею в дощ неможливо було проїхати. Часом дітей доводилося залишати вдома, бо маршрут шкільного автобуса більше нагадував трасу для змагань позашляховиків.
Дуже було незадоволене наше населення, особливо вже до сільського голови, тому що думали, це все залежить тільки від сільського голови, але, як я сказав, це дорога місцевого значення, територія Вороньківської сільської ради не нашої сільської ради, але ми разом всі з людьми взялися, давайте будемо і писати, і листи пішли, і в обласну адміністрацію, і на Київ. І так разом все це було зроблено, але 4,5 місяці села наші жили у такому ритмі, в такому напруженому.
Цей міст збудували за 2 мільйони гривень. Конструкція має гарантію 50-80 років. Але попередня дорога і досі могла служити громаді, якби водовідведення було незасміченим.
Кільця почало розмивати раніше, писалися листи і в області, і в районі керівництво, те, що раніше керувало районом. Все це знали, все це бачили, провалювалися вже дороги. Тут ремонтувалися вони невчасно. І так вийшло, коли засипали щебнем оці дірки, які появлялися. Засипані були щебнем кільця, і коли вода пішла, під таким тиском води, воно не витримало, все пішло.
Не витримав потоку води і Чорнухинський ставок Шепелівка, улюблене місце відпочинку місцевих жителів. Вода разом з рибою пішла поверх греблі, утворилася яма, трубу вимило. Громада згуртувалася і самотужки намагалася зробити укріплення мішками з землею. Допомоги просили у всіх. Зрештою, спецтехнікою греблю відновили. Але навесні під трубою почало розмивати укріплення. Громада знову взялася за лопати і витік води зупинили. Тепер збирають кошти і зарибнюють ставок.
Ми хочемо насипати ширшу, так як там є великий обвал. Завдяки вербам, які насадив Олексій Михайлович Паух, вона просто не поїхала, а затрималося за ці верби, що тут знаходяться.
Після пережитого торік місцеві жителі і досі з острахом реагують на зливи.
Вже якщо щось і вітер гучніше, і все дуже страшно стає. Дійсно було страшно це все дивитися, з хати ми вийшли, бо страшно було.
Вітер такий був, що дерева зразу починалось вітром, дерева гнуло до землі, а потім такий град, як, не знаю, більше, ніж куряче яйце було.
І, на жаль, людям, цим же людям нікого не чекали, нікуди не бігли, зараз піднявся місцевими підприємцями, але
Олександр Василенко на час стихії очолював Чорнухинську селищну раду лише рік. Негода такого масштабу стала серйозним випробуванням і для нього, як для молодого керівника, і для всієї громади. Таких погодних негараздів не пам'ятали навіть старожили селища.
могили на кладовищах наших попросідали на метр, пів метра до метра, практично всі, які були поховані 20-30 років назад, то такого ніхто не пам'ятає. Випала така напальна кількість опадів, що порозмивало всі греблі на наших ставках, так от як на сучасному ставку, де ми зараз йдемо. Побило градом всі покрівлі шиферні, ондулінові з легким перекриттям. Порозмивало мостки, дорожнє ґрунтове покриття, не тільки дорожнє покриття, а й асфальтоване покриття познімало і повідносило на 50 метрів в сторону. Позавалювали погреби у людей, позатоплювали погреба.
Хтось взагалі не звертався за допомогою, бачачи набагато гіршу ситуацію в сусідів та односельців, а дехто, навпаки, вказував більшу кількість пошкоджених шиферин, ніж було насправді. Щоб попередити такі випадки, були створені комісії для подворових обходів. Вони проводили й контрольні перевірки за дефектними актами по кожному домогосподарству. Але за 2 тижні після стихії в Чорнухинський район знову повернувся буревій. Цього разу вже без граду і не такого масштабу, як перший раз. Тому цю негоду не визнали надзвичайним лихом.
Було і таке, що тільки постелили свіжий шифер, і його по-новому зірвало. І прийшлось перестилати новий. Ну, люди вже були загартовані, люди вже знали, що робити, нікого не чекали, нікуди не бігли, а вже знали, що робити, вже знали, куди лізти, на яку кришу, де брати шифер, де брати людей, які можуть виконати ці роботи, ну і виконували цю роботу.
Село Гільці перша стихія оминула, а от друга добряче зачепила. Тут шквальний вітер частково зніс шифер з дитсадка, амбулаторії, 50 житлових будинків та повністю розкрив 3 з них. Найбільше дісталося оселі родини Маслак.
Тут почалося <laughs> щось неймовірне, страшенний вітер. Ми не зрозуміли, де рушиться все, в хаті падає все, дощ неймовірний, все впало, нічого не залишилось. Знесло все, знесло. Фронтон упав і стеля в хаті впала. Світилося, зорі бачили.
Відновити будинок допомогли рідні, односельці, депутати і сільська рада. Загалом родина витратила на ремонт більше 100 тисяч гривень. Кредити виплачують і досі, але головне, що ніхто не постраждав.
Тут маленьке якраз спала їхня була кроватка, і воно якраз тут найбільше гухнуло. Впав фронтон і все посипалося сюди. Ми дуже перелякалися.
Тата кричав,
Світу не було. Як дощ ішов, світла не було, да?
Чорнухинці з завмиранням серця переживають кожну негоду. Тим більше нещодавно зовсім поряд, у сусідньому Лубенському районі, буревій накоїв схожого лиха. Позривав дахи, поламав дерева і обірвав дроти. Найбільше зачепило територію Засульської об'єднаної територіальної громади. Компенсації постраждалим виплачуватимуть з місцевих коштів, бо негоду на рівні області не визнали надзвичайною ситуацією.
Згідно державного класифікатору про надзвичайні ситуації, визнати його як надзвичайну ситуацію можливо тільки тоді, коли пориви вітру перевищили 25 метрів на секунду. Вони надали офіційну довідку, що пориви вітру були 17-22 метри в секунду. Як там вже буде страхова компанія приймати, які у них є по цьому шкала, я цього не знаю, як вони там будуть приймати рішення. Ну, по ідеї, вітер був і набагато більший. Чого вони дають таку довідку, я цього сказати же ж не можу.
Такі довідки постраждалі брали для того, щоб отримати виплати від страхової компанії.
Людина може застрахувати будинок, оздоблення будинку, може застрахувати рухоме майно, яке знаходиться в будинку, господарські споруди на подвір'ї, враховуючи і паркан, і сарай, і сінник, і все, що там є. І майно, яке знаходиться в цих спорудах. Це все можливо, і це все робимо, і забезпечуємо страхування, і виплату страхового відшкодування. По минулому році в Чорнухах було близько 10 випадків, все врегульовано і всі задоволені.
Розмір компенсації залежить від умов страхування. Чим більша сума, на яку страхують майно, тим більша компенсація.
Такого пересічного громадянина будинок десь підпадає 400-500 гривень, це нормальна страхова сума. І буде застрахована на цю суму будівля якісно, буде застраховано рухоме майно в будівлі, за виключенням деяких моментів, це кошти, дорогоцінні каміння, там, метали і якісь інші папери цінні, це не страхуємо, а все інше буде застраховано.
Страхувати майно треба не в банках чи в сумнівних осіб, а в представництві страхової компанії у вашому населеному пункті чи райцентрі.
Після звернення вам запропонують заповнити заяву на виплату страхового відшкодування та надати документи. На стихійне лихо документів багато не потрібно, треба заяву, після якої працівники нашої компанії виїжджають на місце події, оглядають збитки, фотодокументують, фіксують всі ці збитки, запрошують представника місцевого органу влади, селищного голову, заступника чи ще когось, який засвідчує реальні збитки, які стались. Цей же орган або наш МЧС видають довідку про те, що були стихійні явища: вітер, дощ, град, сніг, підтоплення і все інше.
От все, що треба для отримання коштів, це в будь-якому випадку людина повинна надати документи на власність цього приміщення, підтверджуючи, і власні документи, паспорт, код.
Неможливо попередити природні катаклізми, але можна враховувати ризики, на що й націлене страхування. Це світовий досвід, до якого ми рано чи пізно теж дійдемо, і краще не шляхом таких стихійних втрат.